Вітаю! У цьому відео ми обговоримо будову та функції опорно-рухової системи. Розглянемо будову скелета людини та тканин, з яких він складається. Опорно-рухова система людини має декілька функцій. Функцію захисту виконують окремі частини скелета, наприклад, череп захищає від механічних пошкоджень мозок. Скелет є жорсткою опорою, яка слугує каркасом тіла, до нього прикріплюються деякі органи та м'язи. Рухова функція опорно-рухової системи виконується у результаті взаємодії елементів скелета і м'язів. Під час скорочення м'язів частини скелета працюють як важелі, що дозволяє людині робити різноманітні рухи. Опорно-рухова система людини складається зі скелета і м'язів. Основу скелета людини становлять хрящова та кісткова тканини, а м'язи утворені м'язовою тканиною. Кісткова тканина складається з клітин остеоцитів і міжклітинної речовини та формує кістки скелета. У міжклітинній речовині цієї тканини переважають неорганічні сполуки, такі як вода і солі, переважно фосфати і карбонати кальцію, а також сполуки флуору, магнію і натрію. Органічні речовини представлено переважно білком осеїном, який утворює волокна і забезпечує гнучкість та пружність кісток. У кістковій тканині є кровоносні судини для забезпечення живлення клітин. Хрящова тканина складається з клітин хондроцитів і міжклітинної речовини та утворює хрящі. Серед сполук міжклітинної речовини цієї тканини переважають білки колаген і еластин, що визначають гнучкість та еластичність багатьох хрящів. Особливістю хрящової тканини є відсутність кровоносних судин. М'язова тканина складається з м'язових клітин міоцитів, які в посмугованій м'язовій тканині зливаються між собою. Скелет людини поділяється на кілька великих відділів, а саме скелет черепа, тулубу, верхніх та нижніх кінцівок. Кістки кожного відділу мають свої особливості будови, пов'язані з тими функціями, які вони виконують. У скелеті черепа виділяють мозковий та лицьовий відділи. Його основна функція – це захист головного мозку від пошкоджень та опора для жувальних м'язів. Череп складається з наступних кісток.
Потилична, дві тім'яні кістки, скроневі кістки, лобова, носова, виличні кістки, верхня і нижня щелепа. Далі розглянемо будову скелета тулуба. Скелет тулуба складається з ребер, грудини та хребта. Його функції – захист серця, легень і спинного мозку, забезпечення дихальних рухів. Також він приймає участь у роботі кінцівок. Далі окремо розглянемо будову верхніх та нижніх кінцівок. Верхня кінцівка складається з плечового пояса, лопатки і ключиці, та безпосередньо скелета кінцівки – це плечова кістка, ліктьова та променева кістки. Скелет нижньої кінцівки складається з тазового пояса, тобто тазової кістки, стегнової кістки, великої та малої гомілкової кістки та кісток стопи. З'єднання кісток можуть мати різний ступінь рухливості. Рухомі з'єднання кісток називають суглобами, а нерухомі – швами. За можливими напрямками руху виділяють такі типи суглобів: трьохосьовий суглоб, двохосьовий суглоб, напіврухоме з'єднання та одноосьовий суглоб. Нерухомі з'єднання кісток називаються швами. Вони утворені тонким шаром сполучної тканини між кістками та забезпечують міцне з'єднання кісток і захист органів. Дякую за увагу! Слідкуйте за новими відео, ставте вподобайки та пишіть запитання та пропозиції у коментарях.